Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо сьогодні піст, тож постимо. Маємо прекрасний час, благословенний час, п'ятниця. Маємо день інакший. Інакший день. Маємо змогу практично прожити цей день не як всі, якось по-іншому. І сьогодні заохочую до Голгофи. До Голгофи, бо це п'ятниця. Нас сьогодні Марія запрошує через піст також, через молитву наблизитись до Ісуса, до Ісуса в стражданнях, наблизитись до Ісуса на хресті. В цей день бути з Ним там, бути присутнім з Ним. Для цього, власне, і піст, для цього, власне, цей день п'ятниця. Світ сьогодні диктує п'ятницю інакше. П'ятниця розвратниця, піди відірвися, накидайся, набухайся, натанцюйся, ну, бо п'ятниця, в суботу вихідний маєш. Ну, тобто відірвись. Світ каже, відривайся, бо п'ятниця – це твій день, за, твій день заслужив, тиждень пахав, щоб потім уже можна було від, від, добре відпочити, як то кажуть. Ну, а Марія каже ні. Сатана кличе вас туди, а я кличу вас на Голгофу, до Христа. Прийти до Христа, де висить розп'ятий. І ти приходиш, стаєш на коліна і з ним перебуваєш, даєш свою підтримку. <clears throat> Це, власне, до чого нас Марія заохочує по п'ятницях – давати підтримку. Бо Ісус сьогодні також переживає ці страсті. В кожній літургії переживає, бере знову всі гріхи світу і несе на Голгофу, знову помираючи. І ми, як християни, можемо йому свою підтримку дати. Ну, уявіть собі, ви хворієте в лікарні або на хресті висите, а, а ваші приятелі, ваші друзі, ваші, може, ученики, ну, пішли на дискотеку. Ну, бо життя триває, що, що робити? Треба жити. І, і тут ми можемо втратити цю, цю близькість, цю близькість з Ісусом. Знаєте, я сам зі спільноти Галілея, ми живемо пасхальною духовністю, це Воскресінням, власне, бо цю спільноту заснував, власне, священник з ордену Воскресінців.
Воскресінців. Бо е, тут є дві крайності. Можемо увійти так в скорботу, е, що забути про Воскресіння. Е, а також ми можемо увійти в таку радість Воскресіння, що забути про хрест. І, власне, для того нас Марія завжди вчить, щоб ми жили радістю Воскресіння, але й не забували про муки, переживали їх, е, притулялись до Ісуса в цьому часі, були з Ним, були з Ним просто в цьому часі. І п'ятниця – це час, коли Ісус потребує, щоб ми були з Ним. І ми потребуємо бути з Ним. Потребуємо в цей день втішитися. Втішити – це означає тишу зробити вокруг себе. Тишу зробити від медіа, від різного цього світу, від всього цього світу. Зробити тишу, витішитися в цій тиші і побути з Ісусом, обіймаючи Його на хресті. До цього нас Марія заохочує, запрошує і, і завжди дає вибір. У тебе сьогодні є вибір. Або зробити, як всі, провести п'ятницю, ну, нормально, як всі, або інакше. А інакше це означає по-святому. Це є дорога святості. Кожен день помирати для цього світу, для звичаїв цього світу, для м- якби, бажань цього світу. І народжуватись для Бога. Народжуватись для того, що бажає Бог. І це дорога святості, простими словами. Через твій вибір. Вибір. Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять другий рік. Дорогі діти, дивлюся на вас і бачу, що ви загублені. Тому всіх вас закликаю, поверніться до Бога, поверніться до молитви, і Святий Дух наповнить вас своєю любов'ю, яка дає радість серцю. Надія буде зростати у вас та в краще майбутнє, і ви станете радісними свідками Божого милосердя у вас і навколо вас. Марія каже, загублені. Що означає загублені? Загублені. Губимось в цьому світі, губимось в цих бажаннях, прагненнях, які нам нав'язує сатана. Просто губимось в тіктоках, губимось в ютубах, в інстаграмах, в фейсбуках, в новинах, в серіалах. Можливо, навіть в книжках губимось. Знаєте, читаючи художню якусь літературу, це то саме, що й дивитись серіал. Ну, не буде в тебе якихось суперзнань від того. Бо книжка Якщо це художня література, детектив або ще щось, бойовик, там, я не знаю, хто що читає, може стати також серіалом, може також стати е, звичайним серіалом. І сьогодні думаєте, якщо я не скролю, не тіктоку, а дивлюсь серіали собі турецькі, то нормально. Ні. В цей день п'ятниці відмовся від цього. Бо тобі через серіал хто вкладає стиль життя, яким там живуть в тому серіалі? Це є видуманий світ. Видуманий світ, через який маємо великий вплив сатани на себе. Направду, сатана дуже діє. Дуже великі досліди, як кінематограф впливає, по своєму досвіду знаю, як кінематограф впливає на життя, життя дітей, розвиток дітей. Бо ми розвивалися теж під фільми Термінатора, Сталлоне, там, Рембо, Перша кров і Термінатор I'll be back. Що посміхатися, це треба бути о, мужик. Розумієте? А сьогодні так само формуються наші діти через це кіно. І, і ми. Якщо ми дивимося сьогодні серіали, то, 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 то також до нас це впливає. Воно не проходить мимо, воно не десь не, не входить і вийшло, і вийшло. Війшло і вийшло. Воно залишається. Осадочок остається. Залишається завжди такий осадочок, який потім в тебе в підсвідомості вспливає. І сьогодні є вибір. Не впускати в свою голову цей весь смітник, сміття це все, а впускати в своє, е, свою голову Слово Боже. Слово Боже. Власне, в цей день, щоб роздумувати над Словом Божим і бути з Ісусом. Бути з Ісусом. Навіть Марія говорить, каже, постіть на хлібі і воді. Чому? Навіть не втрачати час на готування їжі сьогодні. Зробіть цей день інакшим, каже. Зробіть, виграйте час для Бога, для цієї пустині, для цієї тиші. Виграйте час. Ну, піст. Піст – це виграти час. І хто постить на хлібі і воді, ті знають, наскільки цей день довший стає. Бо ти фактично на їжу не витрачаєш ніяких зусиль, часу. Е, ну, і тобто цей час ти годинку-дві виграєш просто від, від дня. Якщо хто багато готує, то і може і три-чотири години вигравати. Так само серіали, книжки різні е, літературні, ну такі художні літературні.
Це все, Марія каже, постіть цей день, щоб ви виграти час, виграти і посвятити цей свій час ем, собі, власне. Іншими словами, собі. Бо якщо ти будеш перебувати з Богом, е, ти для себе це робиш. Богу е, <clears throat> не так потрібно, щоб ти був з ним, як мені більше потрібно бути з ним. Бо я в ньому знаходжу мир, спокій і радість життя. <clears throat> А так в усьому іншому щастя, бо це все складається, і потім ти розумієш, що таке щастя. Коли за тобою ніхто не біжить, кому ти нікому нічого не винний. Коли ти живеш, дійсно радієш від молитви. Дивлюсь на тебе і бачу, що загублений, загублена. Тому тебе закликаю, повернись до Бога, повернись до молитви, повернись до посту. І Святий Дух наповнить тебе своєю любов'ю, яка дає радість серцю. Надія буде зростати у тобі в краще майбутнє, і ти станеш радісним свідком Божого милосердя в тобі і навколо тебе. Станеш автоматично. Коли Марія каже «станеш», це означає, що станеш. Якщо будеш е, так робити, якщо повернешся до Бога, до молитви, Святий Дух тебе буде наповнювати своєю любов'ю, яка буде давати тобі радість, серцю давати тому. Навіть ти не будеш усвідомити, як це, але радість буде приходити до серця. Надія буде в тебе зростати і буде приходити це краще майбутнє. Буде приходити автоматично, бо Бог так робить, щоб це все почало працювати. І ти станеш радісним свідком Божого милосердя. І сьогодні питання, чи хочеш бути радісним свідком Божого милосердя, чи не хочеш? <clears throat> Якщо хочеш, то повертайся, повертайся. Не йди в той світ, не виглазь в тіктоки. Вилізьте звідти, каже Марія, вилізьте і поверніться до Слова Божого, поверніться до молитви. Поверніться, поверніться. І будете радісні. А будете там, будете нещасні, бідні, нещасні, в сльозах, постійно в недостачі, постійно, постійно буде недостача, постійно буде відчуття м- не, неповноцінне, відкинуте. Ну, бо це так влаштоване, розбите. Новини, це все, мас-медіа, це всі влаштовані, щоб вас розбити, знищити. Сатана через них знищує твоє серце, твою свідомість. А Марія каже, повернись, тримай своє серце біля Бога, біля Слова Божого. Ну і на практику сьогодні йдемо на пустиню, йдемо до Бога, постимо, постимо. І цей час, виграємо час, і цей час жертвуємо для того, щоб бути з Ісусом сьогодні на Голгофі. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.